Чи ви коли-небудь спостерігали, як розмножуються гриби? Одним із теплих, тихих вечорів мені довелося таке не тільки побачити, а й зазняти на камеру. Дуже давно, років з двадцять тому, на цьому місці ріс не дуже старий, але вже дорослий каштан. В одну холодну зимову ніч це дерево не витримало пониження температури і трохи тріснуло. Тріщина утворилась не те щоб дуже велика, але помітна. Вона дуже швидко затяглася сполучною тканиною стовбура, але за час, що тріщина була відкрита, туди потрапила мікроскопічна спора гриба трутовика звичайного. Рана загоїлася, але історія тільки-но розпочалася. Каштан ріс, старів, і разом з ним у нього всередині ріс міцелій гриба, забираючи все більше життєвих сил дерева. Тканини рослини отримували все менше поживних речовин, і з роками деревина стала крихкою. Під час літньої грози дерево зламалося, верхівка впала на землю, а стовбур не зміг відновити крону, бо всі життєво важливі солі увібрав дорослий гриб, якого ще ніхто не бачив, але він вже був здатен вбити величезне дерево каштана. Пройшло ще декілька років. Гриб розрісся та зайняв, майже зруйнувавши всю деревину із середини. Потік поживних речовин стрімко зменшувався. Грибниця почала шукати порятунок, намагаючись намацати розростаючимися гіфами щось їстівне, але марно. Поблизу підходящого бревна не було. У істоти, яка декілька десятиліть відчувала себе у повній ситій безпеці, лишився єдиний шанс вижити – скопіювати себе саму у мільярдах спор та пустити їх за вітром, щоб бодай декілька з них знайшли поживний субстрат, подібний тому, в який потрапив сам гриб, коли був малесенькою спорою. З цього часу на сухому стовбурі мертвого каштана почав рости та розвиватись гриб. Процес росту гриба трутовика звичайного не швидка справа. Це не маслюки, не червоноголовці і навіть не білі. Такі гриби ростуть довгі роки. І ось нарешті гриб виріс, спори дозріли, прийшло тепле літо. Вологість повітря така, як треба, ледь помітний вітер, майже штиль. І почалось. Усе почалось знову, точнісінько так само, як це було колись, коли сюди прилетів гриб-паразит, займаючи зараз все мертве дерево. А я стою просто під ним і знімаю цю історичну мить.
Пройшов час, декілька тижнів. Я знову тут. Міцелій вже проріс наскрізь самого плодовитого тіла і поїдає сам свій гриб. Це добре видно по тріщинам на грибі та білій субстанції, що виходить із тріщин. Це і є сам гриб, який живиться своїм плодовим тілом. А гриб, помираючи, продовжує висипати ще декілька сотень мільярдів спор в надії, що хоч одній із них поталанить. І все почнеться знов, а воно і почнеться. Інакше бути просто не може в природі. Ви, мабуть, помітили, що в моїх відео майже немає реклами, тож я не отримую жодного зиску від компанії YouTube. Кому цікаві та корисні мої відео, можете підтримати мій канал за номером картки, який вказаний під цим відео. Щиро дякую кожному. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.